Майнкрафт, але це вибухові інструменти. Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати з новими вибуховими інструментами. Так, давайте спочатку добудемо дерево, я вже біля нього. Потрібно його все добути. Ну, мені сьогодні знадобиться дуже багато дерева, тому що мені інструменти дерев'яні потрібно, а ви знаєте, що інструменти з дерева роблять. Ну, я не знаю, все це ж велике дерево, я думав, це мале. Але нічого страшного, добудемо зараз 8 колод. 32 зробимо дошки і зробимо палиці. І спочатку вже почнемо верстак. Корови, що ви там мукаєте? Робимо собі вже меч, кайло. І давайте одразу ж тут докопаємось. Чому так багато? О, тут кругляк вже є. Отак, ого. Так, я десь візьму собі. Все, тепер робимо кам'яні інструменти, сокиру. І тепер будемо шукати поселення. Тому що мені сьогодні дуже потрібно вибухівки. Ну, як ви зрозуміли по назві, інструменти вибухові. О, до речі, я і біля поселення, як це я так не бачив? Так, я вже до цього поселення добіг, і тут вже є одразу ж голем. Нам залізо потрібне. Давайте, я так довго буду бити. Давай, чому ти так повільно? Я вже майже сокиру зламав. О, невже? Скільки там заліза? Ого, 5 заліза, мені стільки ніколи не випадало. Так, давай. О, кузня, одразу ж. Що це? Як це так село заспавнилось? Що це? Що? Як це так? Давайте, можливо, тут щось цікавеньке буде. Давайте. О, що це таке? Ось це мод. Скільки вибухівки. Давайте одразу ж чобітки одінемо. 14. Це ми зараз спробуємо робити ось ці. А, ні, паростки мені не потрібні. Ой, тут хліб є. Спробуємо робити інструменти вже. Так, верстак ставимо і ось цей. І робимо. Давайте. Ой, палець не вистачає. Давайте ще зробимо. І що? Добре, давайте зробимо. Давайте спробуємо сокиру. Можливо таку зробити? Так, є. Сокиру. 7 удару. Мотику зробимо. Чи можливо зробити мотику Ой, цю. О, так, є! Мотика. Вибухова <laughs> мотика. Якесь таке. Ой, що це таке? Ой-ой-ой. Ні, там вибухівки. Капець. А, з них порох ще випадає. Що це таке? Ого! Так, давайте ще раз тільки подалі відійдемо. Якась це, напевно. А ну-ка, якщо правий. Ой. Так. І тепер треба їх бити. Ой. Ай. Ай-яй-яй, ого. Давайте краще ліжко, то щось так небезпечно. Я тут півселища розвалив. Давайте тут ляжемо. Ой. На всяк випадок ляжемо. О, тут порох ще, до речі, є. І хліб, і шкіряний ось це. Нагрудник. Давайте, до речі, заберемо. І давайте кайло, якщо вистачить. Всі інструменти, які тут можливо, зробимо. Давайте кайло спробуємо спочатку. Ну я не знаю, чи в мене вистачить.
На кайло ще вистачає. Ось кам'яне ти. 6, воно як сокира. А що тут іще є? Я не знаю. Давайте ще. Я меч хочу зробити. Скільки там, напевно, удару, який же ж він сильний. У мене просто вибухівки закінчуються. Давайте меч зробимо. Як він ось так крафтиться і палиться сюди. Так. І давайте ось цією мотикою. Нею так небезпечно. Це, напевно, нові рослини. Садимо ми так. І давайте цих підіб'ємо. Ай, все-таки вибухнуло. Ай-яй-яй. Підірвав блок вибухівки. Добре, що я тут лягти встиг. До речі, ось моє залізо. Але залізо так мені не потрібно. Я думаю, тут навіть залізо мені для цього виживання. Я вже майже в броні добрій, і в мене щось цей меч такий небезпечний. Це, напевно, не вибухові інструменти, а небезпечні інструменти. А кайло. Я десь кайло своє загубив. Добре, будемо ось цим добувати. Я ще вибухівки загубив, це, напевно, ті підірвали. А в мене їх більше немає. Капець, ні, як так? Зате кругляку багато добув. Можливо, ще тут десь є. Ой, ще порох і капелюх. Тут у них дуже багато броні. Давайте зробимо ось так, от посадимо їх. Хай вони вилазять. Вони, я думаю, не б'ються. Ай, а ні, б'ють. Ой-ой-ой, вони вибухають. Давайте ще так зробимо. Так, мені треба вибухівки. А, я знову. Давайте поспимо швидко, тому що зараз на мене ще нападуть погані. Я щось дуже багато речей гублю. Де я їх загубив? Так, я вже знайшов ось ці свої вибухівки і всі інструменти, лишився цей лише один. Я з ним ще не бився. А, так він з одного удару б'ється. Ай-яй-яй! Швиденько біжимо знов туди. Мені кажеться, під кінець цього відео селища тут всього не буде. Так, я вже сюди спустився, але чомусь якось так я досвід весь свій загубив, я не знаю як. Але я вибухівки не зміг знайти. А що це кайло, до речі, робить? Знову. Ой-ой-ой-ой-ой. А, так можна просто натиснути, і воно все добудеть. Це можна ось так от шукати діаманти. Ось так от йдемо. Ой. А воно бедрок хоч не ламає? Ай, я ледве в шахту не впав. У мене блоків вистачить, давайте потім в шахту сходимо. Так, в мене не вистачило блоків, і я вирішив ось так от побігти і все. А сокира в нас просто як сокира. Ого, що це таке? Я, до речі, тут вже знайшов ці 9 вибухівок. І пішліть, добудемо ось цей. Зробимо там якісь ще, напевно, крафти є. Ну це ж не всі, я думаю, там якісь нові додали. Давайте подивимось. Зробимо палиці. Зробимо, давайте ось це. О, лопата є. Що вона робить?
О, вибухівка! О, це нам можна так. Я витратив одну вибухівку, і тепер ми так можемо безкінечно добувати вибухівку. Уху, клас. Просто, просто. О, скільки вибухівок! Це безкінечний склад вибухівок. Ой-ой-ой! Я думаю, коли я пройду цей Майнкрафт, то тут в мене світу, півсвіту не буде. Він весь зламаний буде в Майнкрафті. У мене майже 2 стака вибухівки. Ось, дивіться, і тепер побігли. <laughs> Дивіться, вибухну. Ой, мене зараз задіне. Але я в броні, мені хоч і нічого. І давайте, що там є ще? О, ось це, я так і думав. ТНТ Хеммер якийсь. Напишіть в коментарях, що ось це таке. Напевно, якийсь молот. Йой, ні, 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 ні. А якщо правою кнопкою? Правою кнопкою нічого не буде. Що це таке? Так, і що там в нас ще є? Мені так цікаво. Якби тут ще були вибухова броня, це... Ну, пишіть в коментарях, можливо, я таке найду ще, якщо вам подобається таке все вибухове, то пишіть в коментарях, я буду щось придумувати. Щось нове і будемо шукати. Можливо, навіть є вибухова броня, я не знаю. Давайте зробимо хліба побільше. О, 18 штук. Ну я це виживання буду недовго проходити, тому мені тут не потрібно, тому що я як один раз вдарю. Ой, ось цим, дивіться. То Ендердракон заглючить чи щось. Так, дивіться, я ще ось такий крафт. Так, мені для цього, я не знаю, в мене залізо є. Так, ні, це вагонетка. І ще там якось вибухівка ось тут, напевно, а палиця тут. О! Конвертер якийсь. А, це воно все з вибухівки робить. А до речі, тут якісь, напевно, бомбочки є. Якщо ж тут є вибухівка, тут повинні бути обов'язково бомбочки якісь. Ну, якісь цікаві. Давайте подивимось. Я думаю, порох у мене ж тоді був. І вибухівка. Чи так, чи так. Ні, не так. О, точно, бомба! Давайте зробимо 4 штуки і подивимось. Це бомба просто, ну-ка, давайте спробуємо ось в той будинок долетить. Так, давайте я сходжу в шахту і добуду там заліза трохи. Ну, це дуже, дуже буде швидко. О, тут церква. Ого! Якесь селище, я таке перший раз бачу. О, з нього лук випав. Кріпер, ні. Я тут знайшов діаманти. Ай, так, стріли. Мені ще зі скелета випала ця стріла, давай. Так, вона з одного удару. Треба таких більше зробити.
Подивіться, що з цією печерою! Так, дивіться, я вибрався вже з печери, і в мене я там стільки діамантів добув, ну, дуже багато там. І я зміг собі скрафтити діамантовий нагрудник та ці чобітки. Де воно у нас? Туди нам треба бігти. Добре, не розбийся. Так, мені б ще щит зробити. А ні, в мене є залізо одне. Давайте зараз добудемо у них. І тепер вдягаємо його. До речі, мій той молот зламався, як ви бачили, в печері. Я там добував, і він, ну, просто <laughs> зламався. Чомусь. Якось я всю печеру підірвав, дуже багато потім ресурсів зібрав от із-за цього. Але я якось не знаю, він зламався. Та зараз навіть зробимо. У мене палиці є. Там він, напевно, потрібно ось так, так. Давайте їх побільше зробимо. Так, куди мені тут уже йти? Я так довго йду. Ось, може сюди. О, тут щось. Ай, куди його йти? Я не знаю. Може ось сюди. О, цей спуск. Ой-ой-ой, тут все розвалилось. Так, давайте ставимо раз, два, три, чотири, п'ять. І все, стрибаємо! Уху! Так, вже табличка з'явилась і тримайся ти. Давайте ось цим спробуємо. О, все! Один кристал зламали, так? Це замість лука. Так, дивіться, ще візьмемо ось цю. Добре, що я їх багато зробив. Все. Давай. Ай! Так, захистились. Все. Так, в ціль прям. Чому не долітаєш? Все! Так! Як так? І ось то другий. Все! Тепер ми можемо його бити. 1, 2, 3. Мені треба тепер ось цей молот. Я його буду так бити, я вирішив. Отримуй, отримуй, отримуй. О, він навіть горить. Тепер мечем, тепер з лука. Ого, в нього скільки сердечок залишилось.
Так, дракон, тобі останній раз залишився, все. <laughs> Так, за мною ендермени біжуть. В нього майже трохи залишилось. Чекай, ну, дракон. Давайте його останній раз з меча вже. Спробуємо мечем вдарити. І зараз давай, все! Дивіться. Я його переміг. Юху, дивіться, скільки досвіду, все. І тут яйце зараз, дивіться. У мене якраз один смолоскип є, але тут нічого страшного, тут він є. Давайте зараз досвід забираємо. Ай, на мене ендермен напав. Ти що? Хочеш зі мною посражатись? Все. Дігрався. А як ще? Куди? А яйце не можна забрати. О, як? Що? Дивіться, все. Тепер повертаємось додому. Ось в наш портал. І все. Ну, все, всім пока. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставте свої вподобайдени та не забувайте підписуватись на мій канал. І на дзвіночок не забувайте натискати. Ну все, зустрінемось у нових відео.